запускаю я поки їм так що поки вебку не включаю Let's look. Get BD! Wookie died from toxic fumes. The Empire is poisoning the planet. Я знову тут ти назад і поїхати було в цьому метро. І так це

Доїв і готовий їм бити ябальники. Бля, оцей щит, звісно. Так не Ну так не честно. Ну так не Ну так нечестно. Ну, Даю все в ящике, потім типа выбег и побег. Нечестно. Ладно, хорошо, что мы збереглися Я так на я помню, типа, зазвичай один раз его не нападают и дальше уже не нападают. О, не нападают. Хуесосы. Ну, кто, блядь, не честно, я, Час, на you the <laughs> так, блядь, ну так, не ну, плакселпиди нормально. А, я можу попробувати взяти один меч, типу Можу, можу Просто я з двох їх вбиваю, якби не кончена залупа їхня оця Я надеюсь, что они будуть Не мають бути Них нема. Блять, це обідно Я хотів їх виграти. Може я бив їх по одному, сначала одного того, одного того, воно так заверхувало, но насправді Обідно Я хотів їх виграти. Ну ладно. Тут уеду щас до точки Піду винесу тарелочку, так сказати. Я снова тут Я куда-то приехал, правда-правда На работа надо идти? Обидно Я хотел их убить Believe the key to the vault is on Dathomir. You find your Wookie? Yep. Things are bad down there. Empires everywhere. Inquisitors? Ultrila. The second sister is gone for now, but she's still chasing us. I defeated the ninth sister. Так the slow. When I was captured by the Empire, I resisted. I swore to myself that I would die before I would talk. Then this dark shadow came. And he was worse than any nightmare I could have imagined. And I still fought. But in the end, I came apart. And I gave them Trilla. And I know there's nothing I can do to make that right. Cal, there's still a chance we can save the others on the holocron. Hey, look. The ninth sister said something about becoming an inquisitor, like like it's inevitable. But you once through the same thing she did, and you didn't join them. Cal. It's okay, Seer. It's okay. We'll find Cordova's holocron. Hey! Get your lasers off my lunch! Окей, сейчас я субе шаналюн напи. все включу вебку. Вебкам. Вебкам, е-е. Yeah, yeah. А ну-ка. Вот. Вот. Все, вебка есть. И я есть. Красивый, красивые, но такие где есть. Ну. Дай мне мапу включить, чешу. Не даем. Так, ми може насіння якесь знайшло. О, дивіться. You know, да, ми the посадили щось. Маленьке дерево, це прикольно. Мені таке подобається. Later, так, це взагалі не хочу говорити. І ну, виходить, що ми? Летимо далі. На датамір нам треба кажуть лететь Получається кашій на 90% досліджений. Одну схованку якусь ми не знайшли. Да і ладно, так сказати, не критично. Зефа на 80%. І от на Багана треба вернутися. 100% треба повернутися. Там є ще що пошукати і що давати? 20-27 скриньок на кашеліку. Норм. От на ZEFO screen прям багатько не... не знайшли і схованок багато не знайшли. <рик> Хотя здавалось літ. Ну no. ладно. Поїхали на Датамір. Це вже получається шото около фінішної прямої. Dathomir? I'm surprised Cordova went there. It must have had good reason. I am staying put on the manus once we arrive. Red sunlight cannot be good for your skin. This place used to be home to a powerful cabal of force wielders known as the Night Sisters. They used the force? What, like Jedi? No. These witches served only themselves. Their powers focused on deception, illusion, manipulation sounds like someone I used to know during the Clone Wars the Knight sisters made a deal with a Sith lord who betrayed their trust in the end they were nearly wiped out in a massacre Dathomir is a deadly place we should be careful coming up on our creepy destination grab some kid Точно великий. Ну ходити там не так багато, як на інших картах. Зефо і про їх найбільше по ідеї. Все ж таки я не прочитав, що таке гра плюс. Yeah, yeah. Ага. Hey, hey, Дай хел момент, дай-ка я вкачаю цей. Вкачаю скил. Я хочу вкачати скил. У мене буде більше урон з меча. Не Знаю на Сіке, но буде більше. А це вже плюс. Спишу всю шкоду. Це точно плюс. Ну? Як качати? не понял, что это? Чтобы это укачать мне что надо? Вот это надо? Пиздец А можно я какую-нибудь быструю штучку? Это очень печально Май контейнер качаємо теж непогано. Жалко, що. Я не хочу катать, качати тайпінот, він мені буде тільки заважати. Я в цьому впевнений. Типа цей поштовх з ноги, ну він. Я впевнений він... безкорисливий. Far from over. I want you to know the difficult challenges ahead. I can handle it. I know what you can do. I'm not denying that. And I know what has to be done. I've done it before. Cal, even the strongest of Jedi. I'm not Trilla. I'll be fine. I know you're not. I didn't say that. I'm not asking you to say anything. It's okay, Seer. Really. Just be safe, Cal. That's all. Да понятно, все. Спасибо, конечно. Ну что мы? Путем можно лезть, да? По не можно, да, лезть ты путем? По киши, значит, не можно. Значит, мы сюда. Well, Будемо з нею биться що? Давай. I hear you, Let me see. Так я як там Якось можно перемокаться. Динарний меч. Ікс. Окей. Нам би якусь точку медитації було би класно. Вниз можна йти. Блін, лише урона наносить немало. что-то, я лезть не могу, да? Ну, типа, да. Окей. Да я вылез. Лезь назад. Багато тут шляхів, можна куди. йти. Тут аж. Ну а що я скажу? По іначому я не скажу. Було срочно знаходити точку медитації, ніде не було. І насправді я не дуже зараз хочу проходити до Тамір. Тому я поки вийду. Можливо, можливо. Колись я захочу. Але явно сьогодні не хочеться. Всім бай-бай. був короткий стрім, але але ок.